Так, Каролінко, в мене є для тебе сюрпризик. Твій любимий персонаж хто?
Єдинорожок.
<laughs> Дінорожок. Це, ну, типу, мав бути єдинорожок, але дінорожок — це що, динозавр з єдинорогом?
Ага.
<laughs> Коротше, отакі от магнітні діаманти. Коротше, алмазна мозаїка. Кароліна захотіла після того, як ми вже розклеювали декілька таких колекцій з єдинорожками. Дивіться, які вони прикольні.
І ми розклеїли ще з тигриком і з кицею.
Клас. І там ще були. Та, і з тигриком. От є ще ціла колекція, вона хоче її зібрати, і на цей раз у нас попалася сама-сама крута єдинорожки. Так, я її вже тут привідкрив. Зараз ми подивимося, яка ж у нас там комплектація. Ну що, відкривай. Вмієш відкривати? Вміє відкривати, вона вже не перший раз таке робить. Любить оці всі розпаковочки, он, Diamond Magnetics. У нас є, дивися, голубенький єдинорожок і рожевенький, так?
Я буду рожевий клеїти.
А я що буду голубенький?
Угу.
Давай тоді ти будеш два розклеювати. Просто оцей ми розклеїмо зараз, а другий ми розклеїмо вже, коли ти захочеш. Що там, відклеюється? Захисний шар зняти, та. Оп, знімай. Давай. Ой, він вже, дивись, приклеюється, намагнічений.
Я буду
<laughs> Бо там магніт, насправді, він клеїться до холодильника.
буду перший жовтий наклеювати.
Жовтий будеш? Ну, давай подивимося, що в нас є. Угу. У нас є оця паличка, але ця паличка така собі. Ну, не сильно прикольно нею клеїти, ми вже раз пробували. І в нас навіть попалося в одній із колекцій, була вона бракована. Але ми маємо з попередніх прикольних мозаїк класну паличку, зараз її дістанемо. А тут це відривай. Оп! Так, у нас кольори які є? Шість кольорів, як завжди. Жовтий, фіолетовий, білий, чорний, голубенький і рожевий. Так, і вони всі по номерах. Ти який хочеш спочатку клеїти? Ой, тримай, бо приклеїлась інструкція.
Хочу, хочу перший клеїти. Хочу
Першенький? Добре, давай тоді перший.
перший.
Перший у нас жовтий.
Потім другий.
Вон, зберегли з попередніх цих от мозаїк. Ручка рожева. Оця прикольніша через те, що тут, бачите, вона металевий. Стержень має, прикольний. Попередній ми алмазній мозаїці це вже розкладали, тобто, ну, одну вона розклеє, то займе десь годину часу, а на другу вже в неї сили не вистачає, то потім треба лишити на потім. Але ці пакетики, якщо розрізати, то їх вже назад, ну, не склеїш, воно може порозсипатися. Тому ми підготували наші з попередніх, отакі на застіжку. От, різні номера. Їх в загальному всього шість. Будь-яку яку би не купили, тут буде тільки шість кольорів, тому так зручно Склеїла, і все, що залишилося, перекидаємо в кульочок, тому що другу, потім оцю от голубеньку, тут теж ті самі номера, просто вже інший буде малюночок. Треба буде зберегти, щоб ніде не втратити наші кристалики. Так, я жовтий уже від розпакував. Є, на. Можеш це все тепер розклеювати. Покажи, як там треба його. Оп. І де є жовті одинички, треба приклеювати. Так, так красиво. Напевно, забагато всипав, так? Кристалів.
Угу.
Добре, зараз трошки відсипемо, але вже в одиничку нашу. О, вона якраз жовта і була. Картинка пару секунд і вже майже готова. Тут половину я відсипав сюди в кульочок, тому що якщо повністю насипати в лоток, то незручно брати.
Дивись, така малюнька, дивись.
Є маленька бейбік. Та, є маленька бейбік. Ну, це, напевно, якась бракована була оця маленька. Прикольно, що вони дуже блистять. Коли картинка буде готова, вона буде зовсім інакша. Дивіться, як вона виглядає зараз.
А оця маленька, а оця маленька класна для того, щоб це, якщо ти вийшов за лінію, можеш її заклеїти.
Ну, в принципі, видно, що це єдинорожок, але який? Так. Там приклеїш, якщо вдруг вона не попала, можна чуть-чуть їх посунути. Так, давай я тоді всі порозпаковую і порозкладаю по номерах. Ось так от я порозкладав по нумераціях уже в ті пакетики. Ну, щоб легше було потім в майбутньому, наприклад, їх висипати, досипати. А в Кароліни сталася заміна. <laughs> Салют. Це коли рукою зачіпиш і все розсипається. Дівчинка розплакалася, бо вона клеїла, клеїла і хотіла щось тут поправити і відірвала клейку частину. Бачите, подвійний скотч відірваний. І розплакалася, бо єдинорожок тепер буде не ідеальний. Так, щось придумаємо з тою картинкою. Все буде добре, не переживай. Зараз розклеїмо трохи іншого єдинорожка. Хоча ми можемо і цього розклеїти, рожевого, хочеш? Ми почали вже одну і другу.
А ота, ту що я розірвала частину, трохи може клеїти.
Так, так, ми потім щось придумаємо, поклеїмо, добре? Не переживай. То все.
У тебе є той, той зелений фломастер.
Так, так, є. І все, і ми ним помалюємо і будемо клеїти. Добре?
Угу.
Попробував оцим от динозавриком, <laughs> динорожком он. Промокати тут, але нічого не вдається. Коротше, можна приклеїти лише на клейку сторону. А це вже лишиться у нас шестірки без нічого. Так, деколи буває так, що ти на секунду відвернешся або будеш чимось зайнятий, так як я вирішив порозкривати ці всі пакетки і повисипати їх сюди, по номерах, щоб вона вже мала, щоб було зручніше. І тут за ті пару секунд таке сталося. Ну, що зробиш? Як сталося, так сталося. Там є ще з динозаврами навіть є зелений. Просто ми мали вже в колекції ось цих от алмазних таких Мозаїк від ideyka декілька, і нам сподобалося на магнітах, що їх можна приклеїти до холодильника, бо ці стікерами вона приклеїла і потім забула за них. А так вони на магніті, можна їх приклеїти до холодильника або підставити якісь малюнки і приклеїти, щоб вони тримали. Досить зручно. Жовтий колір у нас розклеюється, бачу. Майже все?
М.
А, ще там ножки. Так, ну цю, я думаю, ми розклеїмо в кінці, подивимося, як вона буде виглядати. Може, вона і класно буде виглядати. Тут всього-навсього відрізані тільки шестірки. Ну, типу, задній фон рожевий. А так єдинорожок у нас має получитися. Так, жовтий колір перший ми закінчили.
Я хочу другий колір.
Хочеш другий? Другий в нас фіолетовий. Отакий от красивий. Дивись. Фіолетовий бомба. У нас, коротше, в кінці лише розові, такі як нас наші квіти. А квіточки, диви, які красиві. Вони так порозцвітали класно. Це нам бабуся принесла зі свого огороду. І вони ще класно пахнуть. І там всередині в тих квіточках ще проросли такі маленькі-малесенькі квіточки. Тобі подобається, да?
Угу.
<laughs> Я свій маленьку зірвала. О, бажання можна загадати. Тільки не в очі мені. Все, другий номер фіолетовий у нас пішов розклеюватися, але ми вже дізнаємося в самому кінці, коли цей єдинорожок буде готовий. Ми його приклеїмо на холодильник і подивимося, наскільки він буде красивий. Тут, взявши цього другого Кароліниного єдинорожка, подоклеювали жовтий колір. Ну, коротше, так паралельно робимо так, щоб і той був розклеєний, і той. Вау, а фіолетовий який красивий. Дивися, жовтий із фіолетовим так гарно виглядають.
А рожевий з фіолетовим і жовтим.
Тоже буде класно виглядати. Тут ще є рожевенькі.
А всі кольори змішати.
О, то можемо змішати всі, буде рейнбоу. Але треба клеїти, як завжди, правильно, по номерах. У нас найбільше чорних, голубих, рожевих і білих. Фіолетових дуже-дуже мало і жовтих. Але жовті все вже нам не потрібні.
А синє?
Сині, напевно, найбільші і чорні.
Жовті закінчились.
І, і білі?
Угу. Тобто закінчилися. Вони є, але вже клеїти їх нікуди не, не пригодяться нам жовті. Ні на ту картинку, ні на ту. Їх можна, в принципі, зберегти, але там на інших картинках, коли купляєш, там є достатньо тих шість кольорів.
А можеш мені е, завтра купити таке саме, тільки купити з таким крокодилом?
Завтра. З крокодилом, а з єдинорожками вже все.
Угу.
Вже якщо єдинорожок той поламався, то вже його перекупляти наново не будемо, бо вже не інтересно, так? Боїшся, щоб він знов не порвався.
Угу.
Добре. Наступний раз купимо із крокодилом. Вона просто любить займатися тими всіма такими дій-влогами, щоб там щось клеїти, малювати, вирізати. Ну що, не тяжко?
Угу.
Ні? Бо могти тобі чи не треба?
Угу.
Ні? <laughs> Ну, вона в таких от всяких нових штуках, нових іграх, нових забавках навіть не дасть допомогти. Відганяє відразу, бо це її іграшка. Хоче навести ту красоту власними руками, що вона таке створила класненьке. Поки Каролінка там розклеює, я покажу її колекцію. От ми лапку цю клеїли магнітну і кицю. Кицю мицю. У нас вийшла така якась вона голубенько-сіренька. А це от ціла колекція фотографій Кароліни. Кароліна на майданчику, Кароліна пожежник, поліція і модель. А це моя колекція. <laughs> Єгипет і Єрусалим. Мало додатися ще два єдинорожка на холодильник, а додається, напевно, один.
Перше це було я в Папашоні.
Або цей доклеїмо і...
Перше це я була в Папашоні і три фотки.
Папашоні бавились, та. Три фотки з Леоленда, з місту професії.
Ага.
А цю, може, доклеїмо, якщо, ну, буде прикольно, то можемо і на холодильнику залишити. Все залежить від того, чи пройде воно рецензію від Кароліни.
І в Кугрумі ще були.
Та, були в Кугурумі, там фотки не робили. Та, як завжди, от відійшов тільки на п'ять секунд знов, туалет вона відсипала собі вже білий. Все, фіолетовий в неї вже закінчився, вже переходить на білий. Ну ти дуже швидкісна дівчинка, я тобі скажу. Ти настільки швидко то вже робиш. Молодець. Мені подобається. Там вже і рукава приклеюються, і все, що хоче волосся <laughs> до того малюнка. Але малюнок все рівно красивий. Сижу, любуюсь, як Каролінка то клеє, клеє. Розклеїла вже, бачу, єдинорожку, рожок. І вуаля! <laughs> Дитинка змучилася, все. Пішла дивитися мультики, каже, я хочу трохи відпочити, бо вона поклеїла, змучилася. Зараз подивиться мультики, потім поїсть, набереться сили, і коли набереться сили, буде сильно, я так розумію, буде далі розклеювати. Я тут, поки її нема, наклеїв декілька штук. Це, ну, в загальному це дуже класно Штука розклеювати алмазну мозаїку. Вона, типу, та, віднімає час, але вона тебе заспокоює і ти відволікаєшся від будь-яких проблем. Так, Кароліна вирішила ще перекусити, зробив їй оладки лабубу, то її любимі, вона любить їх їсти. Коротше, звичайні три оладки, просто дві оладки — це очка, третій нарізаєте зубки і все, і є лабуба. І ще й дивиться того німця з челенджами, він якраз буде відкривати якісь коробки з лабубу, я не знаю, там реально якісь оригінальні чи секрет бокси він поробив так спеціально для відео. Ну, коротше, все про лабубу в неї там. Щось це війшло в тренд, і діти тепер дуже радіють, що лабуба, лабуба, і всі то хочуть. Та, єдинорожок розклеїли і все, і залишили на середині. Ну, хоча вона прийшла, ще трошки подоклеювала, поки я пив каву. І зараз вирішили перекусити, набратися сили, щоб можна було доклеїти їх вже до кінця. Це ж класно. Бачиш, навіть сонечко вийшло. Зараз можемо доробити картинку і піти гуляти. Згідна?
Угу.
Давай тоді п'ятьорік. <laughs> Може, давай тих єдинорожків домалюємо потім. Зараз підемо погуляємо, поки сонечко є, тому що воно тепер рідко коли буває у нас, коли сонце, хочеться йти погуляти. Воно може бути на півгодини, ми якраз вийдемо, погуляємо, потім прийдемо, домалюємо. Ввечері. Вже не буде сонця. Єдинорожки нас почекають. Вам сподобалися наші єдинорожки? Я потім в кінці відео скину, подивитися, які вони.